Монополізація президентським проєктом е, е, далекобійних дронів і ракетобудування призвело до того, що на цьому ринку немає конкуренції. От чомусь в нас е, в інших дронах, типах дронів, є по двісті, триста, п'ятсот, вісімсот виробників. Ми цим пишаємося, говоримо голосно. А в ракетобудуванні чомусь лише одна компанія, на які, на яку скеровуються всі кошти. Тут росіянам байдуже про корупцію. Тут росіянам важливо, щоб ракет не було. І вони отримали очікуваний результат. Ракет немає. Для Зеленського, мабуть, було важливіше зробити гроші. Але ці гроші зароблені страшною ціною. По-перше, не зароблені, а вкрадені. А по-друге, це коштує десятків і сотень тисяч життів українців. І бійців на фронті, і цивільного населення. Бо якби були українські ракети, вони б мали би давно рознести російський тил вщент. І росіяни би не мали чим наступати і бомбардувати українські міста.